Як говорив Конфуцій, подумали пацани, якщо ти застряг в лісі і тобі страшно, розкажи щось страшніше, і страх зникне.
Ото був жах. У мене один знайомий, починаючий актер, знявся в кіно з братом, у нього брат є. І кіно попало на фестиваль. І от ходить цей знайомий актер по Італії і, головне, безперервно тратить бабки. І оце він купляє там напітки, коли, а головне, все їсть з пармезаном. Ну, каже, я ж в Італії. І не просто тратить бабки, він з банкомата знімає готівку і тратить готівку. А брат йому каже: а ти карткою плати, так же вигідніше. А він йому каже: ти не розумієш, воно ж должно шелестіть. Сам же ж вкус грошей, коли ти їх трогаєш.
Так, а що, не так? Чи що?
Ні, не так.
Ой, ну вас, піду по дрова лучше.
Чого ти?
Так от. І оце тратить він гроші, щось купляє постійно. І в один момент він оказується на краю міста без грошей. Хоче зняти, а на картці вже нема грошей. І в нього куча продуктів, 2 кілограми пармезана, грошей нема на квиток на автобус, щоб вернутися назад в місто. Приходиться йти по темноті через ліс.
Боже, як представлю.
А от платив би карткою віза від ПУМБ, уникнув би комісію за зняття готівки, зекономив би.
Ну тебе.
Зато який опыт.
Народ, що я в лісі ніколи не застрягав? Подумав Раміль і розповів таке, чого ще нікому не розповідав.
Та отложите вы свои телефоны, давайте я вам расскажу страшную историю.
Та я знаю всі твої страшні історії, я краще піду зв'язок пошукаю.
В общем, одного блогера колись шахраї украли інстаграм-аккаунт. Ну, отправили на почту сообщение, типа техподдержки інстаграма. Максимально похоже на настоящее сообщение. Типа виявили підозрілу активність у вас на сторінці. Скинули якесь посилання, ну, а той дурачок і перейшов по цьому посиланню. Хоп, все, зламали блогера, нема. Директ друзям посипались сообщення: у мене біда, поможіть, ось номер карти, скиньте гроші. Поки він розгрібав оці всі мутки, там, як ну, заблокувати свій аккаунт, який украли, люди вже накидали туди грошей. Ну все. Я що кажу, запам'ятайте головне, Інстаграм ніколи не відправляє ніякі ссылки. І вообще, треба придумати унікальний пароль із букв і цифр, зробити двоетапну перевірку аккаунта свого, прикріпити до актуального номера телефону або почти. А якщо ви отримаєте прохання про допомогу від знайомих, ви просто їм самі позвоніть і спитайте, чи це правда, чи ні. Пильнуйте, і буде вам безпека.
Раміль, ти такий розумний.
Да. Блін, телефон розрядився.
Тебе що, був зв'язок?
Ну, ви в мене не питали.
Де мій ніж? Чому корги такі няшні? О, потрібно історію розповісти. Темний ліс, у якому випадково застрягла Даша, наштовхував її на цікаві роздуми.
Холодно, підкинь дров, будь ласка.
Де я тобі їх візьму?
Ну, там десь пошукай.
Ти що? Це ж наш договір, ти нормальний.
Який ще договір?
Так на, почитай. О, Боже, до речі, розповім вам зараз одну страшну історію. Одного разу я, Яна, моя подруга подруги, оформила кредитку, і тут почалося.
Про тарифи, комісії вона взагалі не читала. Кешбек не налаштувала. На пільговий період забила. Натомість почала жити собі, гуляти, витрачати, гатити тою кредиткою, як Тайсон найкращі роки. Да. А потім виявилося, що гроші потрібно повертати, відсотки накапали. І Яна почала зводити бухгалтерію і відчула таку непозбувну бентегу. Десь Яна так і завила тоді. З тарифами та комісіями потрібно ознайомитись при відкритті картки Віза у відділенні, користуватись пільговим періодом без відсотків за покупки, ну і не допускати просрочення платежів. І взагалі це все можна зробити в застосунку ПУМБ.
Підождіть, вам що, за це платять?
Що? Я застряг в лісі, але мені не страшно. Намахав себе Вова і почав розповідати перше, що прийшло в голову.
Розповідав мені якось мій друг страшну історію. Якось його приятель психанув і витратив всю зарплату на приставку. Ну, купив VR-шолом собі, кермо, сидить собі, значить, дивиться в стіну. Ну, бо витратив гроші, а телек не купив. Бо гроші закінчилися, а телек не купив. Їжу не може купити. І за квартиру заплатити. Ну, не вміють деякі люди заощаджувати і планувати.
Слухай, а його не Вова звали?
Ні-ні-ні. Володимир.
А.
А я от вмію. У мене щомісяця складається і планується бюджет. У мене табличка є. Дохід, витрати. Там все по категоріям. Значить, на комуналку, на їжу, на донати, звичайно, на...
На шампунь, да?
У мене так. Половина доходу на основні потреби, третина на хотілки, вся решта на заощадження. Вони на депозиті в ПУМБ, а поточні розрахунки – карткою Віза. Я планую.
Так може ти і пісню напишеш? Я планую.
Чуєш, Вов, а може давай цей фіт зробимо?
Потрібно щось приготувати або похадати на таро, ну чи щось розповісти. У Дар'ї Вікторівни був мільйон варіантів, що робити, якщо випадково застрягла в лісі.
Ладно. Є в мене теж страшна історія. Про подругу. Наснився якось цій подрузі страшний сон. Дістає вона із сумки гаманець. А він такий величезний. Починає діставати купюри за купюрою, а вони розсипаються в руках. З жахом прокинулась, дзвонить мені і каже: а я їй: це знак. Потрібно переходити з готівки на картку. Можу на таро тобі розкинути. Та й таке. Ну, а потім мені дзвонить така: Даша, ти була права. Це дійсно виявився знак. Десь вона щось купувала, решту їй дали фальшивими купюрами. Ну, я їй тут лікбез про картки провела, що картка має вищий рівень захисту від підробки, ніж паперові гроші, що картку можна під'єднати до електронного гаманцю і розраховуватися в декілька кліків. В інтернеті купувати можна. А якщо її вкрадуть чи загубиш, кошти на рахунку можна зберегти, звернувшися до банку. Тож для основних розрахунків картка, ну і про всяк випадок готівка. Евакуатор, до речі, я теж оплатила карткою. Так що збирайте свої дубки.